Сьогодні українці відзначають День Конституції. Документ є основним законом України. Нагадаємо, що депутати Верховної Ради ухвалили Конституцію двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. І далі доєднуємо до нашої розмови доктора юридичних наук, радника голови Конституційного суду дві тисячі восьмого — дві тисячі десятих років Михайло Савчин. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Михайле, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
І ми вас вітаємо, пане Михайле. От, власне, сьогодні Українській Конституції виповнюється двадцять вісім років. Розкажіть трішки більше про історію її ухвалення, як це відбувалося.
Відбувалося так, як завжди у молодій демократії, є різні там думки, що, що так довго було, це різні причини. Е, я нагадаю, що в Польщі взагалі-то після е, періоду Аксамитових революцій в дев'яносто сьомому році була прийнята Конституція, тобто на рік пізніше, ніж у нас. А в нас вже коли почалися рухи за незалежність, в тисяча дев'ятсот дев'яностому році була створена Конституційна комісія, і потім пішли пертурбації, які пов'язані з тим, що не до кінця було ну, класичне входження в незалежність української держави. Я вам нагадаю, що українську державність почали визнавати після результатів референдуму першого грудня дев'яносто першого року, і тоді було створено пост президента, відбулися паралельно вибори президента, вибрали Леоніда Кравчука. Да? Що відбулося? І відбулася генеральна помилка, тому що діяла далі стара комуністична Верховна Рада, там були близько сто п'ятдесят депутатів національного демократичного спрямування, але вони, ну, по вирішальним питанням не робили погоди. Да? Але вони відображали тренд до поновлення української державності. Це, по суті, третя Українська республіка. Перша – це Гетьманщина, тисяча шістсот сорок восьмий — тисяча сімсот вісімдесят другий рік. Друге – це Українська Народна Республіка, яка зазнала невдачі в зв'язку з дуже складними обставинами. І з дев'яносто першого року це, по суті, у нас іде тепер третя Українська Республіка. Да? І наявність комуністичної більшості у Раді пов'язана із тим, що вони були носіями ідеології от, домінуючої комуністичної партії, хоча це було скасовано, але вони були носіями ідеології ієрархії рад. Якщо брати вже сучасні стандарти конституціоналізму, це суперечило поділу влади по вертикалі, тому що є державна влада, є місцеве самоврядування, це от ці влади розділені, Верховна Рада не може приймати рішення за обласні, районні, місцеві ради.
так і зафіксовано в теперішній Конституції сто сорок третій. І, зрозуміло, виникає новий інститут влади президента, і вони вступають в клінч. І це, от коли в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році вже було вироблений проект Конституції, ми вже мали протистояння інститутів президента, який вже, який на місцях був також репрезентований вже представництвом президентства, тепер це державні адміністрації. І це вилилося в те, що придумали конституційний договір між президентом та Верховною Радою. Ну, вважалося, що це якби форма установчої влади, але я нагадаю, що Конституція – це акт установчої влади народу, тобто сам народ встановлює Конституцію, а влада – це вже похідні речі. Верховна влада належить народові. І цей конституційний договір передбачав, що протягом року має бути прийнята нова Конституція в травні місяці, де травень пройшов, і вже пішов червень місяць, і президент Кучма, здається, двадцять шостого червня призначає референдум, на якому, на якому було винесено проект Конституції. Да, це такий шантажизм своєрідний. Американський конституціоналіст е, Кіт Дарден про це писав, що це така типова манера урядування була з боку Кучми. Зрозуміло, Верховна Рада, як орган, який репрезентував народ, тою чи іншою мірою, комуністів після виборів дев'яносто четвертого року було вже менше, вона вирішила зібратися і вже керуючись вже тими документами, які вже були напрацьовані конституційними комісіями, які вже опрацьовувалися в Верховній Раді, було прийнято двадцять восьмого червня дев'яносто шостого року Конституцію. Я в цей день отримав диплом юриста, до речі. От, ну, тобто це не справа одної ночі, зрозуміло, це просто така ситуація. Я ще хочу один нюанс нагадати, це другий тур виборів на Московії, де до влади хотів прийти ревізіоніст Зюганов. Тому що дуже сумнівалося, що Єльцин виграє. Він знаменитий формулою «забирайте суверенітету скільки захочете». От у таких обставинах Верховна Рада через два дні після цього указу президента ухвалила Конституцію. І в преамбулі записано, що це одноразовий акт з боку Верховної Ради щодо реалізації установчої влади народу, бо формула дещо інакша установчої влади народу.
Пане Михайло, от власне, дивлячись на сьогоднішні реалії, те, що відбувається в Україні, наскільки Конституція от зараз відповідає ситуації?
В ситуації е,
Відповідає реаліям, відповідає, маю на увазі, ось з цим реаліям сьогодення, от, от, от тим всьому, що відбувається в нас в країні. Наскільки от вона зараз актуальна, чи не потрібно в неї вносити якісь зміни?
Ну, ну, можна це якби розумний заднім числом, але дійсно можна дійсно було прописати особливості дії Конституції в екстре-, екстремальних юридичних режимах. Да, от німецький основний закон зазнав змін в шістдесяті роки, в них є розділ дев'ять А. З цього приводу, ну, розумієте, на нас напав дещо, ну, неадекватний чоловік, який, ну, записався істориком, ну, щось йому влізло в голову, він став великим істориком. Ну, там маячню пише і так далі. Ну, це таке, така людина, яка може в будь-який момент атомну зброю застосувати, там, ну, це ж там логіки нема, не шукайте там логіки. І дивіться, і що німці придумали на цю ситуацію? Уявіть собі, кидати ядерну зброю, депутат, верніше, парламент не може зібратися. Німці придумали об'єднаний комітет, тому що в них Бундесрат і Бундестаг, дві палати парламенту. І вони створюють об'єднаний комітет, який складається на третину з представників Бундесрату, це представники земельних урядів, і Бундестагу, це, власне, народні репрезентанти, да, на дві, третина. І, і зазначено, що принаймні з, з федеральної землі має бути представлена одна людина. Тобто це шістнадцять множимо на три, сорок вісім людей. Це коли от Бундестаг не може зібратися, бо їх, ну, вони загинули і так далі. Тобто от така ситуація. Далі там друга річ – безперервність функціонування Конституційного суду, який має здійснювати контроль законодавства, тому що йде мова про невід'ємність основоположних прав і свобод. Да, от ці речі слабко прослідковуються, але зазначено, що в умовах воєнного стану, да, от, органи влади мобілізують ресурси, можуть бути обмежені певні права і свободи. Це об'єктивно потрібно, тому що необхідно мобілізувати ресурси для відсічі агресору. Ці, це, ці норми наявні в шістдесят четвертій статті Конституції, яка визначає межі, допустимі межі обмеження основоположних прав. І деякі речі розписані по повноваженнях інститутів влади, тобто мається на увазі президент, Верховна Рада, Кабмін по цих питаннях, і, зрозуміло, координаційний орган з цих питань при президентові функціонує Ради національної безпеки і оборони, розгортається інша оборонна структура, це вже сфера законів.